Будівельна техніка з'явилась в парку Слави близько полудня, пересунули бікборди і почали спорудження триметрового паркану. Судячи з фундаменту, будують всерйоз і надовго. Один з будівельників за півгодини запрошує на екскурсію будмайданчиком. Каже, їх найняли спорудити паркан і упорядкувати територію.
А мы отгораживаем территорию, больше ничего. Ну что мы расскажем, да? Тут нема что рассказать, загораживаем территорию. Вон я вам покажу пристанище тут. Почему это происходит?
Паркан довкола парку взявся прокоментувати начальник міського управління земельних відносин.
Орієнтовно вісімсот п'ятдесят, можливо, я помилюсь там на двадцять на тридцять квадратних метрів. І з цільовим призначенням для будівництва е, об'єкта громадського призначення. Якщо точніше, я, наприклад, міг би уточнити, там, проінформувати вас завтра, конкретно піднявши договір оренди, і вже точні-, точніше сказав би. Але ж е, то, що ця земельна ділянка перебуває в оренді, це факт, і вона перебуває в оренді на законних підставах, тобто є діючий договір оренди.
Сьогодні будівельники спорудили частину паркану, встановили підсобний вагончик, прибрали техніку і поки розійшлись. Дмитро Леонтьєв, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.